Я хочу вам розказати про наші нові спеціальності, які ми ввели у цьому навчальному році саме для вас. Це, <clears throat> значить, введення цієї спеціальності вимагає ринок праці фахівців з інформаційних технологій. Ну, я зараз коротко зупинюсь на цих нових наших спеціальностях. Значить, із напрямку підготовки інформатика вводиться нова спеціальність обслуговування комп'ютерних систем та мереж.
Юрій Георгійович, звук.
Зараз ви знаєте, що в нашому місті активно прокладаються нові комп'ютерні мережі, провайдери вимагають фахівців з високої кваліфікації, які вміли розробляти, створювати.
Шановні учні, вельмишановні вчителі, е, радий вітати вас тут, в нашому університеті. І е, сьогодні ми е, презентуємо майстер-класи.
Два триста сім.
Це буде презентація майстер-класів.
Два триста сім.
І якщо буде потреба, то ми в більш широкому форматі покажемо такі класи. Значить, присутній сьогодні на заході я, я є деканом факультету кібернетики.
Ні. Ні, два триста сім, він перепутав.
Разом зі мною
Да, перепутав.
Там таку сумочку.
є колеги, завідувач кафедри інформаційних систем та обчислювальних методів, доктор технічних наук, професор, академік Академії наук вищої школи Власюк Анатолій Павлович. Якщо хтось поступить, то з ним буде мати справу, бо це випускова кафедра від першого до останнього курсу. І в нас присутній завідувач кафедри прикладної математики, кандидат фізико-математичних наук, доцент Кузьменко Анатолій Павлович, ну, випускник Київського університету. У нас, я не знаю, але зараз поки що немає ще одного завідувача.
Підходить, підходить.
Підходить, якщо підійде, то представимо. Це кафедри математичного моделювання, доктор фізико-математичних наук, професор Джунь, і теж академік, тільки Московської академії, і, значить, Джунь Йосип Володимирович. Ну, відомий вчений, відомий своїми публікаціями не тільки в Україні, а і за кордоном. От коротке представлення. Тепер у нас, я роздав, що в нас на факультеті вивчається, і тут є спеціалізації. Багато інформації можна почерпнути на сайті нашого факультету, тому я довго говорити не буду, ми будемо працювати скоріше вже в європейському стилі, адже ми туди хочемо, то менше розмова, конкретно, конкретніше перейдемо до майстер-класів. Тільки хочу от сказати, от є, наприклад, захист інформації, це означає, що наші випускники працюють якраз по спеціальності захист інформації, це їхня зарплата. Такі є випускники, працюють навіть в Сполучених Штатах Америки. Перша їхня зарплата була п'ять тисяч доларів в місяць.
І нічого іншого не вихо-, не виконують, крім, е, наприклад, захист інформації.
Де ви знайшли цю переноску, розетку?
Багато наших випускників працюють викладачами математики та інформатики, тому є можливість здобути таку кваліфікацію у нас.
Ні, це, це не його, це Андрія. А. А де ви підключились куди? А, я...
І так, наприклад, є веб-програмування, тут у нас написано, це означає, що теж є наші випускники, які працюють з веб-програмуванням.
Тоді просто кабеля мені передасте туди і все.
Ні.
Але, е, найбільші зарплати отримують ті, які йдуть по першому пункту, там інформаційні системи та технології.
Ні, Юра, ти
І інформаційні системи, і технології – це два обширних напрямі.
ні, я не.
І по одному, і по другому можна працювати.
А він на столі.
Інформаційні системи ви зустрічаєте весь час, коли, от, наприклад, приходите в супермаркет і вам м, видають, е, ну, значить, чек чи там документ, там працює в них, е, ну, інформаційна система, але в основі її в ядрі лежить база даних. Другий момент – це технології. Технології – це більше пов'язані з технічною стороною, і з залізом, металом, там, ай пі-телефонія, е, комп'ютерні мережі і таке інше. Це якщо, е, коротко. І як я, а, і ще сьогодні в нашій програмі є з-, е, підготовка до тестування по ЗНО, то я тут хотів би сказати тільки два слова. сто двадцять чотири бали набрати не є проблема. Але ясно, краще поконсультуватись з тими людьми, які підкажуть, як до цього підготуватися. Ми можемо надавати таку допомогу в плані тренування. Буквально якась невелика кількість тренувань, і це дозволить запросто набрати бали. І більше того, навіть сто сорок п'ять балів, там не так багато треба завдань виконати, щоб набрати сто сорок п'ять балів. То проблеми немає, в принципі, для будь-якого учня, який навчається і хоче поступити в вищий навчальний заклад. Просто треба деяка тренування і підготовка. То у нас, е, значить, і Анатолій Павлович Лосюк надасть консультації, і Анатолій Павлович Кузьменко відносно е, цього приводу. Ну і далі ми можемо спілкуватись. Ви залишили контактні номера, у нас теж є. Хочу ск-, сказати, що от у нас є сайт, який пра-, постійно працює. Тобто у нас не є сайт, що зроблений раз на п'ять років. У нас є сайт, як, в якому кожний, ем, день, е, появляється нова інформація. Там і розклади занять і для денної, і заочної форми навчання, і для бакалаврів, і для спеціалістів, і для магістрів, і там, наприклад, для кураторів, чи по виховній роботі, чи як написати бакалаврську роботу, які документи там треба, чи яку іншу роботу, як практику пройти. Всі документи, які треба, є на нашому, е, сайті.
І ми в своїх рекламах так подаємо. Бо якщо вийти на сайт університету, ви виходите на офіційний сайт університету, але там на офіційному сайті університету є портал факультету кібернетики, і саме на порталі нашому там все можлива інформація знаходиться. Веде це шановний Юрій Георгійович Лотюк, можливо, один з кращих фахівців в цій галузі, якщо брати всі вузи Рівного, які є. От, і справді там він кожний день буквально дає нову інформацію. Там буде цікаво. Через цей сайт, і там можна залишати в гостьовій книзі якусь інформацію, ми можемо з вами спілкуватися. Ми маємо ваші контакти, ви маєте наші контакти через ем, цей сайт, і ми можемо спілкуватися. Зрештою, якщо є така проблема, допустимо, або бажання, то ми можемо і в конкретній школі виступити, тому що нас запрошують і коледжі, і інші навчальні заклади, щоб провести певні презентації, тому що є така цікавість, як зробити мультимедіа, бо зараз багато викладачів середніх навчальних закладів, інших е, мають розробляти, наприклад, мультимедійні курси. А як їх розробляти легко? Наприклад, в нашому університеті мультимедійні курси розробляють на всіх факультетах, в тому числі на факультеті там, здоров'я, чи на педагогічному, чи на інших. Всі роблять такі. Якщо є бажаючі будь від інших навчальних закладів, ми покажемо. Ну і з другої сторони можемо показати, як, значить, працювати в інтернет і, можливо, як його використовувати. Ну от, е, значить, у нас так з'ясувалося, що коли ми писали листи і, значить, чекали, можливо, відповіді на них, то виявилося, що у багатьох школах немає звички читати листи, які їм е, написані. Ну, принаймні, вчасно читати е, листи. Оскільки це є на часі і актуально, то ми могли би в цьому плані теж е, якимсь чином посприяти і допомогти. Тепер е, дякую. І на кінець ми переходимо до е, конкретних і майстер-клас доцента Юрія Лотюка Wi-Fi мережі. Прошу увагу.